У Рівнеоблводоканалі стурбовані нагнітанням ситуації навколо роботи Рівнеазоту, адже Кабмін заборонив хімічному гіганту використовувати природний газ для технологічних потреб до кінця опалювального сезону. У Рівнеоблводоканалі наголошують, дійсно левова частка нечистот від Рівного надходить саме на очисні споруди цього підприємства, але до екологічного лиха заборона не призведе.
сімдесят відсотків стоків, які утворюються від життєдіяльності на території міста Рівне, очищаються на очисних спорудах ПАТ «Рівне Азот». тридцять відсотків на власних очисних спорудах Рівнеоблводоканалу. Звичайно, що, скажімо, теоретична можливість того, що при зупинці азоту це може вплинути якось, звичайно, вона існує. Але на сьогодні, ще раз повторюсь, очисні працюють стабільно, стоки перекачуються в повному об'ємі, так як відповідно до договірних відносин, і з боку ПАТ «Рівне Азот» повністю виконуються зобов'язання стосовно очищення стоків.
Інше питання – понад чотири тисячі працівників підприємства «Рівнеазот», а це п'ять відсотків споживачів Рівнеоблводоканалу, які можуть втратити роботу, відтак і можливість вчасно розраховуватись за комунальні послуги, в тому числі за водопостачання та водовідведення.
Враховуючи такі три аспекти, що зупинка азоту і, можливо, привнесе якісь екологічні наслідки, і те, що економічно це невигідно як для міста, так і безпосередньо для Рівнеоблводоканалу, ми зі свого боку також звернулися до і голови обласної ради Михайла Михайловича Кирилова, і до міського голови Хомка Володимира Євгеновича, щоб все-таки розглянути на позачергових сесіях дане питання і прийняти звернення до Кабінету міністрів в частині ПАТ «Рівне Азот» все-таки змінити свою позицію і забезпечити це підприємство газом для нормальної його роботи.
Підготували у Рівнеоблводоканалі і звернення до голови обласної адміністрації. Той певен, навіть якщо хімічний гігант і лишить без газу, люди там працевлаштовані не повинні постраждати.
Навіть якщо буде заборона відповідно до тієї постанови на відбір природнього газу підприємством «Азот», мусять бути передбачені соціальні гарантії для колективу. От, тобто зрозуміло, що є складна ситуація з енергоносіями, от, але працівники підприємства не повинні від цього страждати.
Тему можливого припинення роботи очисних споруд підхопили політики, але у Рівнеоблводоканалі закликають не спекулювати на цій темі.
Як підприємство ми просимо не нагнітати ситуацію, тому що очищення стоків відбувається стабільно, ще раз повторю, в тих об'ємах, які достатні і які потрібні, і ніяких зауважень чи застережень з боку «Рівне Азот» з приводу очищення стоків немає. Тому я просив би також не спекулювати на цій темі.
Тож у Рівнеоблводоканалі сподіваються, що органи влади разом з підприємствами, задіяними у цьому циклі, знайдуть рішення проблеми.